Вітаю вас, шановні телеглядачі. Я Андрій Падус і фітоцентр «Здорова планета» запрошуємо вас в цілющий світ рослин. В наших передачах ви завжди можете почути інформацію про цілющі властивості настойок рослинної сировини, як кажуть в народі, ліків на травах, як вони впливають, яка їх є користь і зцілення для всього нашого організму. Завжди треба пам'ятати, що легше є сірничок задути, ніж гасити великий вогонь. Легше є хворобу попередити, аніж її лікувати. І тут, власне, фітотерапія, траволікування мають великі можливості. Сьогодні темою нашої розмови буде таке захворювання, як гіпертонічна хвороба. Тому, шановні глядачі, раджу вам взяти ручку і папір, бо будуть деякі цікаві факти, які бажано записати. Артеріальна гіпертензія – це є патологічний стан, який характеризується підвищенням артеріального тиску. Усі випадки гіпертонічної хвороби підрозділяються на гіпертонічну хворобу, есенціальну гіпертензію і симптоматичні артеріальні гіпертензії, в цьому числі так звану систолічну чи ізольовану артеріальну гіпертензію. Термін сам же, власне, гіпертонічна хвороба вживається тоді, коли етіологія підвищення артеріального тиску не з'ясовано. Якщо підвищення артеріального тиску є проявом якогось конкретного захворювання, якщо воно трактується як симптоматична, вторинна артеріальна гіпертензія. Найчастіше це спостерігається при ураженні нирок, скажімо, таких хвороб, як пієлонефрит, гломерулонефрит, ендокринної системи, скажімо, природних або набутих ураженнях судин, це є коарктація дуги аорти, звуження судин нирок та інші, пошкодження нервової системи, пухлини, травми головного мозку та інші патології.
Отримати щоденну безкоштовну консультацію лікаря щодо вживання та застосування настоянок рослинної сировини, чи, як кажуть в народі, ліків на травах, ви зможете за адресою: місто Львів, вулиця Личаківська, 92А, телефон для попереднього запису і консультації 247 43 13, 247 43 13. Також наголошую, що в нашому фітоцентрі ви можете і придбати настоянки рослинної сировини. Трошки зупинюся на походженні, тобто етіології і патогенезу. Основним фактором гіпертонічної хвороби вважається нервово-психічне перевантаження центральної нервової системи, котре є спричинене короткочасними, гострими або тривалими нервовими негативними впливами. Внаслідок цього виникає активація генетичних дефектів людини. Це до них належить порушення мембрани клітин, скупчення іонів кальцію, активність симпатичної нервової системи і так далі. Всі ці явища регулюються генами і деякою мірою зовнішніми факторами. Внаслідок цього зростає так званий серцевий викид, загальний периферичний судинний опір повищується і вже тоді потрошки розвивається артеріальна гіпертонія. У свою чергу артеріальна гіпертензія спричиняє вже такі патології, як ішемія мозку, ішемія серця, судин, нирок, надниркових залоз. Це є так звані органи мішені, в котрі, так би мовити, прицільно вистрілює артеріальна гіпертензія. Таким чином, гіпертонічна хвороба – це є багатогранний дефект, який поки що повністю не можна подолати. І на даний час вилікувати гіпертонічну хворобу є складно, а в багатьох випадках і неможливо. Але активно запобігати її тяжким ускладненням, ураженням інших органів і систем, так званих органів мішень, це є реально. Значить, як виглядає стан тих органів мішені? На початку захворювання самопочуття хворих може бути цілком задовільним, або, скажімо, проявлятися у вигляді специфічних якихось церебральних, мозгових чи серцевих скарг. Головний біль у потиличній чи тім'яній ділянці, який швидко проходить, запоморочення, шум у голові, вухах, скажімо, короткотривалі порушення зору, приєднується потім часом дратівливість і безсоння. Крім того, появляються якісь колючі болі в ділянці серця, серцебиття, задишка і інші патології. У міру того, як гіпертонічна хвороба прогресує, виникають об'єктивні вже порушення всіх органів і так званих органів мішені, яких я перерахував.
Гіпертонічна хвороба є ще хвороба, яка має тяжкі наслідки. І один з тих наслідків – це є гостре порушення мозового кровообігу чи інсульт. І це, шановні глядачі, треба пам'ятати, що чим швидше ви звернетеся за допомогою, тим кращий буде результат. Також гіпертонічну хворобу треба лікувати постійно. Неважно, що люди приймають, які лікарства призначив той чи інший лікар, але прийом тих чи інших препаратів повинен бути постійний. Це, шановні глядачі, прошу пам'ятати. Основна мета лікування гіпертонічної хвороби – це є зменшення смертності і ліквідація ускладнень. Що може запропонувати фітотерапія, траволікування при такій недузі? Я зараз коротко зупинюся на деяких препаратах. Це є препарат гіпертонор, препарат спазмонор, церконвіт та препарат, який покращує серцевий викид, тобто посилює роботу серцевого м'язу міокарда, називається міокардин. Однак, щоби приймати ті чи інші препарати, чи то є препарати хімічного походження, чи це є настоянки рослинного походження, обов'язково повинна бути кваліфікована консультація лікаря. Має бути клініко-лабораторне обстеження. При потребі робиться енцефалограма судин головного мозку, кардіограма, біохімічні обстеження крові та інші кваліфіковані методи дослідження. І тільки тоді можна призначати ті чи інші лікування. Не купляйтеся на дешеві реклами, де якісь цілителі-актори кажуть, що вони все лікують і за один прийом можуть прийняти 200-300 людей. І не дивляться ні на аналізи, ні на кардіограми, ні на якісь обстеження, а от за 2 секунди назначають ті препарати. В такому випадку бажано поцікавитися, чи певні цілителі, чи люди, які себе позиціонують з високим званням лікаря, мають на це право, тобто мають диплом лікаря. Тому завжди про це пам'ятати треба, шановні глядачі, що здоров'я є в нас одне і найбільшу цінність, яку нам дала матінка природа. Отримати щоденну безкоштовну консультацію лікаря щодо вживання настоянок рослинного походження ви зможете за адресою: місто Львів, вулиця Личаківська, 92А, Телефон для попереднього запису 247 43 13, 247 43 13. Також в нашому фітоцентрі ви зможете і придбати настоянки рослинного походження. Ось так непомітно добігла кінця наша передача. Я, Андрій Падус, прощаюся з вами. Бажаю вам здоров'я, наснаги і всього найкращого. До побачення, до наступних телезустрічей.